Бізнес вчиться. Упродовж 2 днів у Львові тривав практичний семінар для представників провідних компаній Західної України. За участі потужних фінансових і аудиторських компаній України обговорювали загальні зміни у податковому законодавстві, уже впроваджені в Україні, а також майбутні зміни, що стосуються переходу на міжнародні стандарти фінансової звітності. Також говорили про інструменти, які можна застосовувати для розвитку компаній, зокрема співпрацю з Європейським банком реконструкції та розвитку та використання франчайзингу.
Мы бы советовали все-таки, чтобы все компании заранее начинали работать в этом ключе, то есть применять эти международные стандарты, не ждать, пока это будет директивным методом внедрено, поскольку будет очень сложно это внедрять сразу, быстро и качественно.
Краще привозити хороших спеціалістів, які роблять львівські західноукраїнські компанії більш конкурентними. Іншого шансу, як ставати потужнішими, немає. Ми не зможемо жити в кращій країні, якщо в нас будуть слабші компанії.